Друзья, всім привіт! Я радий приветствувати вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. Ой, зараз ви будете з мене сміятися. Маючи своїх кіз, я йду за молоком. Далеко йду. Вон аж туди, на ту гору. Я живу е, в селі Невицьке, а за молоком я йду на Оріховські дачі. Е, там моя знайома тримає коз. Ми давно вже знаємось. І от такими полями, такою красотою я йду за молоком. От дивіться, там наш Невицький замок. Вибачаюсь за вітер. Давно вже не знімав відео, нічого не показував. В слідуючому відео обов'язково покажу вам своїх тварин, вообще своє хазяйство. Там є декілька уривків знятих, коли перший випав сніг. Це було позавчора, якщо я добре пам'ятаю. Зранку. Да, позавчора. Файний сніжок такий ранку. Ну, вечором ще почав падати, а ранком уже намело так гарно, прям все біле. Ну, і прям, знаєте, от на траві, на деревах був сніг, але плюсова температура, вона той сніг, як се каже, збила з дерев. Коротше, розтаяв сніжок. Зараз у нас вже другий день хороші морози. І, ну, коротше, от так. Могли мене відвезти за молоком, але я думаю, поїду, піду я сам, пройдуся. Думав взяти з собою коз, але це дуже довго і далеко йти. А вони вже от-от з дня на день мають окотитися. І не хочу, щоб вони, як вам сказати, ну не дай Боже, щось собі там не нарушили. І взагалі, ну, для них уже тяжко, їм уже тяжко передвигатися. Там, ну, типа, коли ми йдемо пастися з ними, їм уже тяжко, так що я не хочу, щоб вони мучилися. Фунтик іще би йшов, той би йшов за мною на край світа. Зараз хороші морози такі, прям до мінус вісім десь так у нас. І він почав вже мерзнути. В хліву йому не холодно, в хліву нормально. Ну а так, на вулиці вітер дує, йому холодно. Не знаю, може одіну на нього якусь куртку, побачимо, що як буде. Ладно, буду на мості біля річки, там уже включуся. Дивіться, як гарно.
Підійшов вже до моста, Оріховський мост. Е, значить, ця жінка, вона продає молоко. Не знаю, може щось навіть зніму її коз. Не обіцяю вам. Дивіться, яка річка. Вона продає молоко, але я походив допомагати грузити її сіно, вона купляла собі. І, ну, коротше, так, що я казав, типу, що мені нічого не треба. Типу, ну, безплатно. А вона, коротше, дасть молоком. Раз дала мені пів літра тоді, коли я уходив, коли сіно повезли їй. Ну і тепер позвонила. Каже, прийди, я тобі дам півтора літра. Сьогодні неділька, дома робити нема що. Та дома все є робота, но просто треба інколи і віддохнути. Так що я, можна так сказати, вирвався трошечки прогулятися. Не просто без толку прогулка, а ще й принесу молоко додому. Оце сміх, да? Маючи своїх коз, ходити Бог знає куди за молоком. Ну, коротше, все це буде добре. Так що вже підходжу зараз біля поворота, там, де Шамбала пише. Ну, коротше, зараз ще включуся, так як відео розтягнеться, буде дуже довге. Ну, коротше, побачимо, як буде вже. Дядю якийсь іде. <laughs> Звідти я прийшов. Ось там такий невеликий магазин. Ось тут така лісополоса. Ну, такий початок лісу, будемо так казати. От сюди йде дорога до відпочивальний комплекс Шамбала. Класний, кстати. Ну, бачите, тут люди гуляють, катаються на санках. Ну, ця дорога веде, о, господи, до дачі. Там, де живе моя знайома. Ох, ну, класно, коротше, знаєте, хоч і довго. Файно, но довго, будемо так казати. Скользко. О, Боже.
Ось цей комплекс відпочивальний Шамбала. Ну як комплекс, просто там бесідки, таке озеро невелике. І коли сезон, о, відпочивальний сезон починається, тоді е, приходять купатися, катаються на цих о, лодках. Ну, коротше, колись давно, коли він тільки відкрився, ми тут теж відпочивали, тут навіть на банані каталися. Для отдыха. Бачите, ось така от табличка. Тут їхні такі якісь руїни, не знаю, що це за приміщення. Старе якесь уже. Панки дуже скользкі, не знаю, там такі підйоми, я не знаю, як я буду підніматись. Ну, дивіться, як гарно. Класно, мені нравится тут. І зимою, і літом одним цветом. Ух! Ну, коротше, от так от якось. От бачите? От дачі тут я зараз приближу вам. Цікаве буде відео, ну я так думаю. Ах, ладно, включимося вже, як буду на підйомі, як іти вже на дачу. Хочу трохи пофоткати, викласти в Фейсбук. Вирішив зняти відео це, і ще цей уривок вкладу в основне відео, так як багато хто дивиться мене з Ужгорода і взагалі Закарпатської області. Вход тут недорого. Тут реально класно, тут є бесідки, дають лежаки, такі навіси від сонця, типу, ну, мангали. Ну, це, звісно, все стоїть грошей, але невеликих. Ну, отам, бачите, бесідки, і вони всі так по кругу, по кругу. Ну, тут класно. Так що, кому цікаво, на літо, як почнеться відпочивальний сезон, приїжджайте. Ну, мені здається, тут вход буде з усім стоїти, не знаю, навірно, з мангалом і вход десь около трьохсот гривень. Бесідка, ну, вище п'ятсот може. От так. Ну, коротше, тут недорого. Птічка не думав, що не може летіти. Ну, бачите. Службовий вхід, паркування заборонено. А тут живуть хазяїва, ну я так поняв, цієї території. Тут класно.
Голольот, звісно, страшенний. Собаки вже йдуть гавкати. Було якось так, що е, у цієї жінки гуляла коза, була за козлами. Я взяв фунтика, і ми вже так темнілося. Прийшов, ну, все благополучно сталося, і вертався додому. І ця соб... з фунтиком. Ця собака як вискочила. Вроді би, типу, ну лиш гавкає, але вона є досить така немаленька, і вона мене дуже напугала. Я, вибачте, на слові чуть, ну, коротше, не обділався тут. От так от, бачите. Отут от можна з козами йти, дивіться, ще листя єжевіки полишалося, на деревах ще є листя, тут ще кози можуть нагулятися. Зараз голольот, зараз з козами страшнувато трошечки йти. Особливо, які вже на останніх строках вагітності, там вообще страшно вообще, вони не хочуть навіть на сніг виходити. Отут якісь там лавочки колись були. Ну, коротше, от так от, ребята. Вже підходимо до підйому. Це відео буде дуже довге, але я думаю, що воно буде цікаве. Та й взагалі не забувайте підписуватись, ставити лайки, тому що багато аудиторії мене дивиться, яка на мене не підписана. Мене вже навіть стали в городі. Я живу в Ужгороді, вісім кілометрів від, да, від Ужгорода. І мене вже навіть в, ну, в місті стали узнавати, типу, було пару раз навіть таке, що тикали пальцем, о, типу, Максим іде, він знімає відео на YouTube. Бачите, цей пес. Вроді би такий безобідний, але цапнути він може. Ну, от так от, бачите, там бесідки. Ой, ось така от у нас сьогодні погода. Взяв з собою таку сумку на молоко, щоб не нести в руках. Блін. Ось таку. Я люблю Ужгород. Коротше. Тут реально можна з козами йти. Гуляти ще, тому що є що пасти. Тут літом дуже гарно, тут взагалі таке роздолля для коз.
Бачите, ежевики, вона ж літом все забито нею. І тут, кстати, гарні плоди на цій ежевиці, тому що я теж літом дуже часто до неї ходжу і був навіть раз збирав тут. Ладно, ребята, постоянно щось лопочу-лопочу, і відео набирає дуже великих обертів. Так що треба якось коротко і ясно все. Включуся вже на підйомі. Ну, ось цей підйом на дачу. Не є Бог знає, який великий. Ось тут такий ручійок. Значить, одна дорога в ліс попід дачі. Там теж є, бачите, такий невеликий лісок. Друга дорога також вглуб ліса до цього, як воно називається? Дай Боже пам'яті. До полігона. Вона веде там, ніколи не, не був там, але знаю, що ця дорога веде до полігона. Ну і ось цей підйом на дачу. Вроді би таке, як щось сипали чи що. Нормально йду. Бачите. А вона все, починаю скользити. Тут теж також гарно. Літом так, знаєте, якось, ну не знаю, приємно тут ходити, якось уютно, якось так уже, знаєте, спокійно. Нема ніяких машин, ніякого лишнього движення. Ти йдеш і радуєшся просто. Що зимою, що літом. Фух. Ну. Бачите, які тут тачки маленькі. Ой. Ну, коротше, ребята, якось так. Заберу молоко, вже включуся. Так як нема вам що більше розказати, а показувати одні дачі, я думаю, немає смисла. Ну що, ребят, короче, я замотався, заговорився, забувся про відео. Уже йду додому. У нас сонечко вийшло. Дивіться, який там сніг паде. Бачите? Коротше, забрав я молоко.
От так от, такий от я хазяїн, маючи своїх двох кіз, ходжу. О Боже! <laughs> Ходжу за молоком, Бог знає куди. Ну, от таке от було відео. Кому було цікаво, не забувайте підписуватись, ставити лайки. І ви були на каналі Невицький Блогер. З вами був я, Максим. Всім пока-пока.